Кажуть, що двічі в одну річку не війдеш. А от і ні, я умудряюся під водою ще й на свої граблі наступити. Розмова двох друзів. Уяви, у мене вдома миша над кішкою знущається. Це як? Та сир у мишоловці валер'янкою маже. Куплю будинок біля океану. Буду їздити на Мазераті. Коханий, тобі у мівіну додавати майонез? Мадам Розенберг стояла на палубі шикарного лайнера, чекаючи прекрасних відчуттів від круїзу. Вітер був такої сили, що їй довелося утримувати свій капелюх двома руками. Один добре одягнений і вихований чоловік, побачивши цю картину, підійшов до неї. «Вибачте, мадам, ви знаєте, що ваша сукня піднімається від поривів сильного вітру?» Мадам Розенберг відповіла зовсім без емоцій. «Так, я знаю, але мені потрібні обидві руки, щоб утримати цей капелюх». «Але, мадам, ви не носите нижньої білизни, і ваші особливі частини тіла зазнають загального огляду». Вона подивилася вниз, потім на джентльмена і знову без емоцій відповіла. «Сер, тому що ви бачите там таки вже 80 років, а цей гарний капелюшик я тільки вчора купила». Мадам Розенберг стояла на палубі шикарного лайнера, чекаючи прекрасних відчуттів від круїзу. Вітер був такої сили, що їй довелося утримувати свій капелюх двома руками. Один добре одягнений вихований чоловік, побачивши цю картину, підійшов до неї. «Вибачте, мадам, ви знаєте, що ваша сукня піднімається від поривів сильного вітру?» Мадам Розенберг відповіла зовсім без емоцій. «Так, я знаю, але мені потрібні обидві руки, щоб утримати цей капелюх». «Але, мадам, ви не носите нижньої білизни, і ваші особливі частини тіла зазнають загального огляду». Вона подивилася вниз, потім на джентльмена і знову без емоцій відповіла. «Сер, тому що ви бачите там таки вже 80 років, а цей гарний капелюшок я тільки вчора купила». «Куме, і давно ти носиш бікіні?» А з того часу, як дружина знайшла їх у машині, і я сказав, що то мої.